Я з диркою в голові поїхав вже через 2 тижні до своїх хлопців, там, де поранення отримав. А я їду, я кажу: мам, я чекав цієї миті, тому що я розумів, що воно буде. У нас по документам евакуація мирного населення. Але я там все літо в передмісті Бахмута пробув. Повністю я евакуйовував тільки двохсотих. Ну, не всі хочуть з інвалідами війни стикатися, які їдуть кукухою, як то кажуть.
Мій сьогоднішній співрозмовник – військовослужбовець, легендарний боєць, ветеран АТО, який 2014-го отримав важку травму голови, був комісований, має третю групу інвалідності. Проте у 2022-му із початком повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю. Євген Тєрєхов, титановий Джексон, сьогодні мій співрозмовник. Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Я хочу розпочати нашу розмову із 2014 року, але не період початку АТО, а те, чим ви займалися до моменту, як потрапили у військо. Ви з міста Павлоград на Дніпропетровщині, це, по суті, шахтарське таке місто. Чи, можливо, ви були шахтарем, да, працювали під землею, є у вас такий досвід?
Так точно. Я був електрослюсар підземний, машинист підземних установок. От, я працював на шахті імені Сташкова. От. І займався спортом. Спортивна діяльність була. Мій останній виступ на змаганнях — це було листопад 2013 року. Місто Ялта на Кубки Європи по ММА.
Як потрапили у військо, да, ваш перший досвід? Ви були строковиком?
Строковиком я був в морських силах України. Я був в Севастополі 9-10 рік. Строкова служба в мене була. А потім защитив мастера спорту. Ну і є така позначка червоним, які там в перші ряди дзвонять і запрошують на службу. Потім мобілізували, я попав, можна сказати, не добровольцем, але в добровольчий батальйон. І деякі моменти, які потім змінили мій погляд на війну, на життя, заставили задуматися, що хочу я бачити те, що відбувається там, очима доньки. Отримавши поранення, все рівно був дотичен, долучений до фронту максимально. Я з диркою в голові поїхав вже через 2 тижні до своїх хлопців, там, де поранення отримав.
Ви вже згадали, да, про своє поранення. Я думаю, в кожному інтерв'ю вас про нього питають. То це ваш, власне, ваш позивний «Титановий Джексон» через те, що у вас в голові титанова пластина, да, 33 сантиметри.
32 окружність повністю.
Ви думали колись про той момент, да, якби обстріл почався раніше?
І ви не встигли змінитися з блокпосту і були в повному екіпіруванні.
Дуже багато, дуже багато думок.
Або пізніше.
І для мене серпень місяця від початку до дня, коли мене поранило, кожен рік в рік мене нагадує про те, мені багато снів, багато думок. У мене був такий тригер, чому я залишився живий, багато моїх не залишилося. Набагато людей, які світліші, мудріші, які там не мали дітей.
Ну, ця бригада, по суті, для вас стала такою значущою.
Це Рубікон. Рубікон, який от дав толчок, дав вперед. І так, звісно. Потім вже, ну, зрозуміло, там, скільки там за півроку у нас не було ютубів, не було нічого. Навчали друг друга, хто що знав, хто що бачив, десь командири. У мене зараз командир тоді батальйону, а зараз він в люті. Дуже поважаю і з повагою не так давно бачились, на жаль, при скорбних моментах, але бачилися, Рошевський Сан Саныч. Дуже потужна людина, і він по сьогоднішній день служить. Багато друзів з госпіталя, мабуть, так візьму, які є потужні по сьогоднішній день. Це є вже і командири бригад, і міністр по ветеранам, і нардепи, Герой України.
Коли в 2014 році отримали травму, да, коли комісувались, ви тоді була думка про те, що не доведеться більше до рук брати зброю?
Не було такої думки. Ну, що я знав, що то питання часу. Питання часу, і взагалі-то я чекав, щоб мені швидше поставили пластину і дали дозвіл, я повернувся до хлопців. Я бредив, мріяв повністю все, я от до хлопців. Це як наркотик, спорт. Ти от адреналіна того хапанув, і все тебе веде далі. Ти вже думками повністю. А так як я з дитинства, як мама каже, сердобольний, во многом я завжди захищаю права слабих.
Повертаючись до подій 24 лютого, да, в одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що 23 лютого ви вже були готові.
Я за 8 днів до початку повномасштабної дружину з дитиною з Києва відправив до батьків. Сказав, що почнеться. Я там зустрівся з друзями, друзі дотичні до ГУРа були. 23 лютого в 9 вечора вже отримували зброю. Я зранку встиг подзвонити Натальці, сказати, що почалось, бережи дитину. Подзвонив батькам, деяким друзям. Дзвоню батькам, я просив їх виїхати, бо я розумів, що деякі заводи на території міста знаходяться, що буде обстріл 100%. Ну, понятне діло, що ніхто мене не чув в цьому. Каже, ми потрібні людям, ми потрібні допомагати. От. А я їду, я кажу, мам, ну, я чекав цієї миті, тому що я розумів, що воно буде. Якщо я розумів, що не буде, там я б по-іншому себе. Але є можливість далі захищати країну.
По суті, перший час після початку повномасштабної війни ви співпрацювали з ГУРом.
Ну, перші там 1,5-2 тижні.
А далі?
В патрульна поліція до маршала, батальйон «Софія», ветеранський. Чому я там не затримався в поліції надовго? Ну, тому що, мабуть, у нас по документам евакуація мирного населення. Але я там все літо в Бахмуті, передмістя Бахмута пробув. Повністю я евакуйовував тільки двохсотих. Допомагав війську наших двохсотих витягувати. Там люди, які там на жарі трохи полежали, вони ще розбухли, то важко то все. І ти посеред поля бігаєш, там, де все справа, зліва вже стоять, то ну, воно дуже важко все дається.
Де ви зараз і які завдання стоять перед вами?
З жовтня місяця 22 року я звільнився з поліції і знайшов лазейку до як мені потрапити до війська. З 2014 року дуже багато знайомих, друзів з'явилося у війську. От, і ми, консультуючись з юристами, ми знайшли можливість напряму на військову частину мобілізуватися. Я в 58-й бригаді імені гетьмана Івана Виговського, от, командиром відділення одного підрозділу. Не всі хочуть з інвалідами війни стикатися, тому що там багато є випадків, десь щось болить, уїхав на лікарняний, десь щось ще. І постійно, і багато, це бойова одиниця, яка випадає з строю. А випадає з строю, то одне ціле може і порушитись повністю. В мене специфічний підрозділ. Так як війна набирає обертів і інноваційні моменти, це є залог успіху на лінії бою, то зараз всі модифікуються по новим стандартам і по новим підходам мають до війни. Але, на жаль, по здоров'ю важкувато вже. Дуже важкувато воно то дається.
Ви з багатодітної родини, у вас ще є два брати молодших і дві молодші сестри. І я знаю, що якийсь певний період часу у вас була позиція, що ви не хотіли, щоб вони йшли воювати.
У мене по сьогоднішній день вона залишається.
У мене у одного брата вже троє дітей. Батькові 55 років. Але от у батька були труднощі по здоров'ю. Плюс він в мене ПВОшник. В 80-х роках служив. Вже тих установок немає, нічого немає. Ну, от куди його забирати служити? До прийняття закону був, що якщо один з членів сім'ї служить, інший під броню. Зараз вони вже убирають то все. Тобто, моя родина вся має, всі чоловіки мають піти на фронт. Ну, я не погоджуюсь.
Зважаючи, як рухається, да, фронт, і росіяни зараз активно намагаються вийти на кордони Донецька.
У моїх є інструкція повністю, в случаї чого. У нас є домовленість. Бо я розумію, що так, як вони заходять в міста, і що вони чудять, що мої батьки одні з перших будуть на прицілі там. Вони мають інструкцію, що їм робити.
Тобто це термінова евакуація.
Так точно.
Ну і ще, якщо говоримо про Павлоград, це ж пряма траса на Донецьк, скільки там, менше ніж 200 кілометрів.
160 від Донецьку, якщо я не помиляюсь.
Які настрої в місті батьки діляться?
Там багато хто воює, але є багато тих, хто очікує. На жаль, навіть при обстрілах і тому подібне, а Павлоград ми чуємо, часто обстрілюють. Люди все рівно чекають.
Давайте з вами ще поговоримо про те, на вашу думку, яких кадрів нині бракує у війську, з вашого досвіду?
Піхота. Піхота, ну, окрім того, що кадри, треба зброю, треба боєприпаси. Людей може бути і мільйони, але ж все ж ще доповнення. Я бачу зараз, читаю новини, що нам дають, я десь бачу на лінії фронту, що в нас там побільшало боєприпасів. Честь і хвала. У мене боєприпаси в підрозділі це або кульові, або те, що роблять самі. От, і є міни. Якщо б була у нас тактика 5-7 людей, могли зайти і зробити нормальний такий вітер для них, то зараз вони беруть таку тактику. Також йдуть 5-7 людей, але там дивишся, ну, я вважаю, що одна така група, вона коштує роти звичайних м'ясників, от штурмів, десь так. Тому що вони йдуть, вони професіонали, Хоча там молоді можуть бути, тільки там службу закінчили. Але вони вже йдуть як професіонали.
Ну, якщо ми говоримо ще про те, що у них бувають часті ротації кожні 3 місяці у росіян.
В нас вже, мабуть, за 8 місяців направлення, ну, мабуть, вже 5 ротацій навіть пройшло. А ми далі так стоїмо.
І отут психологічний аспект. Вигорання вже прийшло.
Звісно, важко. Звісно, важко. Та ні, воно проходить ще. Є люди, там, які їдуть кукухою, як то кажуть. І з 16-го року в підрозділі у нас в цьому році перша втрата. Олександр Гарбуз. Це ми ввечері з ним ще каву пили. Ну, то важко дається, воно деморалізує дуже. Тому що в мене 2 дні і 2 Сашка загинуло. Перший це був Олександр Гостіщев, командир цунамі «Лють» в Одесі. Другий на наступний день Гарбуз Сашка погиб. І важко приїжджати на похорон, бачити, коли він кожен вечір розмовляє, спілкується з дитиною, дружиною.
А як ви себе намагаєтесь в норму привести? Є у вас якісь психологічні налаштування?
Ну, там зв'язок з моїми доньками. Старша вже підросла, вже така ділова, от, а молодша ще от, дівчинка-дівчинка маленька. І от вона може подзвонити: тато, я тебе так люблю. Вона як відчуває. Ну все, а татове серце воно тає. Він вже готовий біжати, купляти, що треба, все заради. От тому, мабуть, ці моменти вони десь переключають. Звісно, що коли є можливість виїхати, ти виїжджаєш, видихаєш, але все рівно воно з тобою живе далі. Тому що кожен загиблий, він живий, допоки живі ми. І пам'ять про них має бути завжди. Тому що вони, в отличие навіть мене з моїм пораненням, вони віддали найдорожче, вони віддали життя. Моє поранення, воно мені кожен день нагадує про те, що ті осколки, які в мені живуть, а їх 28 оказалось. Ці осколки не дають забути мені, яка ціна моєї країни. Вона живе в мені.